Мене в сусідньому домі підкинуло і бросило на пол. Я лазила рачки і кричала не своїм голосом. Так було страшно, дуже страшно.
Пані Любов згадує один із ворожих обстрілів Нікополя. Жінка мешкає на береговій лінії. До будинків сусідів, ділиться, прилітало вже не раз. Нині жінка – єдина мешканка на всій вулиці.
Я тут зараз навкруги нема нікого. А ще я кормлю тих собак, що залишилися біля цих хат. У мене їх шість. Я кожний день варю і кормлю. Знаєте, собаки лучше людей деяких, наших сусідів.
Одного разу, згадує Любов, окупанти влучили і в її оселю. Тоді, каже, вижила лише завдяки тому, що снаряд не розірвався.
Я бачила оце, оце, оцей верх, який устряв там у землю. От, ну, потім ми визвали Ем Че Ес, і вони винесли його. Ну і потім мені зробили кришу і все, але ж її знову пошкодило.
Утім, виїжджати попри постійну небезпеку жінка не хоче. Каже, потрібна своєму будинку та шістьом підопічним.
Якщо Господь Бог оставив мене жити, значить, я нужна тим шістьом собакам. І буду дома, і буду тут, і буду кормити собак, і буду ждати, поки тих. Я не, в мене нема слова їх назвати, поки вони підуть від нас. Буду ждати.
За час Великої війни у Нікополі окупанти понівечили понад чотири тисячі приватних будинків. Утім, місцеві на зло ворогу продовжують відновлювати оселі. Їх, кажуть, не зламати та не залякати жодним терором. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.